Тема, конечно, терактов, она для Украины, к сожалению, становится уже такой более-менее привычной, и мы регулярно слышим такие информационные сводки с информационных фронтов о том, что аналогичные события там происходят в Харькове, в Кривом Роге, в Одессе. И именно поэтому мы пригласили сегодня в студию к нам главного следователя Службы безопасности Украины Василия Вовка. Василий Васильевич, доброе утро.
Доброго ранку.
Спасибо, что пришли.
Доброго ранку.
Вот те теракты, которые случаются в мирных городах Украины, которые находятся вне зоны АТО, по-вашему, кто их организовывает и какую цель перед собой ставят организаторы?
Я повинен наголосити, що, в принципі, загрози терористичні в нас висять у повітрі над Україною вже майже рік, тобто з початку анексії Криму, коли росіяни нагло вторглися на нашу територію і почались сепаратистські, тоді для початку чисто сепаратистські дії на сході України, а саме в Луганській і Донецькій областях. Зрозуміло, що зараз терористичні загрози носять дещо інший характер, оскільки їм піддаються міста, які знаходяться по периметру зони АТО, і ще деякі визначні місця, наприклад, Одеса, яка сама по собі має визначальне рішення в політиці України, я би сказав, в політиці регіону. Ви ж знаєте, що першочерговий план росіян був зробити так звану косу, це Харків, Луганськ, Донецьк, Херсон, Миколаїв, щоб мати Запоріжжя.
Запорожье, да, Одесса, до Приднестровья, по большому счету, да, такой вот.
Так. Отак воно виглядає на карті як коса.
Угу.
Як коса. Але бачите, план не стався, і особливо образилась Москва на ті опливухи, які дали їм Харків і Одеса. Вони розраховували на ці міста, розраховували, що там проросійське налаштовані сепаратисти зможуть організувати так звані народні республіки.
То есть вы полагаете, это месть? То есть вы полагаете, это месть?
Так, я думаю, що це, да, десь вони ображено так на такому низькому рівні починають мстити мешканцям Харкова, Одеси в першу чергу.
Пане Василю, якщо дозволите, ось запитання від глядачів, ми обов'язково повинні дати відповідь на ті запитання, які приходять нам від глядачів. Ось ми знаємо всі про вибухи, так? А які ще форми теракту можуть бути? Про що ми можемо зараз розказати людям, щоб вони також були обережними і мали ось це на увазі, крім вибухів? Чого ще варто?
Ну, ви знаєте, що крім вибухів, ви говорили, я підслуховував про групу, яку затримали напередодні взриву в Харкові, де постраждали люди, де є жертви.
Так.
В тої групи були гранатомети. Якщо тут мова йде про міну, і, до речі, не протипіхотну міну, це міна направленої дії, вона називається МОН-100.
Ви розумієте, про що йде мова? Вона, якщо брати уявний круг, вона має в радіусі 25 сантиметрів. Це невеликий пакет, це не потрібно багато приховувати.
Угу.
Я вам скажу так наглядно, можна і під піджаком її нести.
Пронести можна.
Але це зброя, яка в собі містить 400, уявіть собі, поражаючих елементів. Це кульки діаметром 10 міліметрів. Направленість її дії і зона пораження, щоб ви теж розуміли, це легко собі уявити, від 5 метрів шириною і до 115 метрів вздовж. Ви розумієте, якби не той автобус, автомобіль, який в Харкові опинився, ми би мали десятки
Угу.
Більше.
жертв, але так, 80% за попередніми даними наших експертів прийняв на себе уражаючих елементів автобус.
Который принял на себя основную часть осколков.
И какой следующий город может стать там, где вот эти сантиметровые куски стали полетят?
Ви знаєте, я ще раз повернусь до першого свого виразу, що в повітрі над Україною висить терористична загроза, тому ми повинні бути готові до їх упередження. І в першу чергу це, звичайно, великі міста. Те, що говорять про Київ, про влаштування майданів, маршів націоналістичних, я думаю, не слід переоцінювати можливості ФСБ. Повірте мені, ми деколи даємо їм преференції, яких вони не заслуговують. І не слід недооцінювати наших спеціалістів, наших дій і наших планів щодо упередження таких акцій, упередження терористичних загроз.
Господин Вовк, тогда у меня вам такой вопрос. Мы слышим о терактах, которые случились. Успокойте нас тем, что мы о многих, которые не случились, просто не знаем, и что СБУ прекрасно работает. Задержаны люди, которые хотели взрывать украинские города. Просто, ну честно, я все время слышу о взрывах.
Чесно, давайте чесно.
Я хочу узнать о взрывах, которые не случились.
І я думаю, що говорити про прекрасну роботу, тим паче після того вибуху, який стався в Харкові і де загинули люди, ми не маємо права, але ми говоримо про те, що ми комплексно підходимо до цієї роботи і проводимо комплекс заходів щодо упередження терактів. Я ще раз наголошую на те, що за день до вибуху в Харкові була затримана група з 4 осіб. І, до речі, одна з цих осіб ґрунтовно підозрюється в причетності і до цього вибуху, де загинули люди. Ми зараз перевіряємо цю інформацію, поки що встановити цей факт на 100% нам не вдалося, але я думаю, найближчі дні ми або підтвердимо причетність цієї особи, або не підтвердимо, будемо відпрацьовувати іншу версію. В Одесі було упереджено декілька днів назад підрив приміської електрички на башмак, так називаємо тормозний, так, Кріпили гранату і поставили його на рельс. І саме при цій дії були затримані злочинці, і зараз вони дають показання, визнавальні показання. В Запоріжжі ми упередили два терористичних акти, але про це, мабуть, або мало говоримо, або, бачите, є більш визначні події, на жаль, такі, де загинули люди, а ті ми якби упускаємо. Робота йде, робота йде постійно. В Харків зразу ж виїхала група наших досвідчених експертів, які мають навички в боротьбі з тероризмом і саме роботі на упередження.
Василий Васильевич, ну вы вначале сказали, что единственная мотивация террористов – это месть. Но давайте попробуем еще одну версию предложить. Мы же понимаем, что сегодня происходит на Донбассе. Москва пытается Донбасс вручить Киеву, чтобы он согласился на реинтеграцию Донецка и Луганска на правилах Москвы. То есть согласился их кормить и так далее, при этом сохранил все эти террористические образования в виде Захарченко, Плотницкого и их окружения. Может ли вот все эти теракты преследовать такую цель, ну как бы, чтобы люди в Харькове, в Одессе, в других городах устали от войны и потребовали от Киева прекратить войну любой ценой, вне зависимости от того, на чьих условиях это самое прекращение войны произойдет? Может быть, там...
Ви мені даєте підказки, але я би так само відповів, чесно вам скажу. Не тому, що в мене є заготовки, ви знаєте, я працюю якби без заготовок. Ситуація в чому? Я не говорив, що єдиний якби посил – це то, що вони мстять, Москва. Ні, звичайно, єдиний. Це такий якби чисто людський фактор, чисто, мабуть, не людський, тому що ображатися на те, що патріоти захистили себе, захистили Україну, захистили українство, не потрібно. І то, мабуть, не варто, і то не заслуговує людської гідності, як то роблять у Москві. Я скажу більше.
Спасибо вам большое за ваш визит. Да, я прошу прощения, просто у нас время подходит к концу, поэтому предлагаю все же подвести итог для всех, для зрителей. Итак, не нужно бояться, нужно быть бдительным, внимательным, серьезно относиться к ситуации и ее осознавать, особенно в городах, которые граничат с зоной АТО. Правильно?
Дуже правильно, я думаю, що не потрібно піддаватися паниці, не потрібно піддаватися чуткам, яких розповсюджуються в тому числі щодо великої терористичної загрози. Вона є, ми працюємо над тим, щоб упередити і щоб у нас більше не повторилися такі випадки, які були в Харкові.
Если кто-то видит подозрительных людей, подозрительные пакеты, что-то происходит непонятное, нужно звонить в милицию, в СБУ.
Куди завгодно, в будь-який державний орган звертатися. Зараз між державним органом є комунікація, вони зразу повідомляють нам і органи внутрішніх справ, і ми виїжджаємо з вибухотехніками для того, щоб перевірити цю інформацію.
Дякуємо вам.
Спасибо, Василий Васильевич.
Дякуємо.
Главный следователь Службы безопасности Украины Василий Волк был гостем нашей студии.